В ніч із шостого на сьоме липня відзначається свято Івана Купала.
Існує безліч прикмет, звичаїв та символів, пов'язані з цим днем.
Одним із таких символів свята є вінки.
Вранці дівчата вмивалися росою, щоб завжди бути гарними, а, а потім йшли до лісу чи у поле збирати квітів для вінків.
Найголовнішою квіткою у вінку був барвінок.
Ще вплітали материнку, чебрець, волошку, ромашку, колоски пшениці, м'яту.
Коли ж всі квіточки зібрані, дівчатка сідали у коло і плели вінки.
Вони дуже старалися, щоб їхній віночок був найкращим.
Знаєте, що далі з віночками? Їх пускали в річку.
Якщо вінок пливе добре, дівчина впродовж року вийде заміж.
Якщо вінок крутиться на місці, доведеться ще зачекати на свого судженого.
А то якщо вінок пливе добре і пристав до іншого берега, то з тієї сторони приїде наречений дівчини.
Пливи, пливи, мій віночку, за Дністром рікою, нехай мені ясна зірка принесе добрую долю.
Пливи, пливи, мій віночку, де сонечко грає, нехай моя ясна зірочка милому засяє. Івана та й накупала, там дівчина квіти збирала, у пучечки клала, до річки несла, в воду пускала.
Ой, зійди, сонце, світи та не грій, щоб мій віночок та не згорів, щоб мій віночок живий зостався та милому в руки дістався.
Купальська ніч – це чарівна ніч. Кажуть, у цей час щастя ходить по землі. Нехай же у цю ніч кожен відшукає своє щастя.
Ой, на Івана та й накупала, дівчина в лузі квітоньки рвала, та й у віночок їй заплітала, і соловейком защебетала, як на водицю його пускала, ой, на Івана та й накупала. Пливи, віночку, пливи, віночку, пливи до голубочка, кого кохаю, нехай дістане і нареченим для мене стане Іване. Ой, на Івана та й накупала, папороть квітка та й розквітала, полум'я в лузі гріло палало. Вниз за рікою поплив віночок, забрав до того серце дівоче, кого любила, кого кохала. Пливи, віночку, пливи, віночку, пливи до голубочка, кого кохаю.